Це не прикол. Я просто буду казати. От, Отець Небесний, я дякую тобі за цих дівчат. Як вас звати, добре? Юля і Софія. Отче, дякую тобі за Юлю і за Софію. Дякую тобі, Отець, що ти любиш їх і ти турбуєшся про них. І прошу тебе, Господи, благослови їх надалі, благослови в їхньому навчанні, в роботі, Отець, забезпеч всі їхні потреби, які в них є. Наповни їх зараз любов'ю Твоєю, благодаттю Твоєю, силою Твоєю. Прошу тебе, Дух Святий, наповняй їх прямо зараз в ім'я Ісуса Христа. Наповняй їх, Дух Святий, прямо зараз мир Божий, благодать Божу. Що ви відчуваєте?
Особисто я відчула.
Амінь. Що ви відчуваєте, чесно тільки?
Все, я прям почувствовала.
А що почувствували?
Таке облегчение.
Облегчення, да? Вау, це Ісус, да? Це Бог, я вірю.
Мир.
Коли ми молимося, навіть коли люди кажуть, просто помолися. Вони, я, я прошу, щоб Бог торкався їх навіть на такому, на фізичному рівні, вони переживають, тому що Ісус реальний, і ми самі це переживаємо, так? Юля? Ісус реальний. Вона щось відчуває зараз. Вау, слава Богу.
Я точно відчуваю я Ісус.
Да, він реальний. Ти, ти хочеш його пережити?
Я...
Ну, слава Богу, можна руку поставити сказати? Нічого, Господи, торкнися зараз Юлю, прямо зараз. Дух Святий наповни твоїм силою, твоєю силою в ім'я Ісуса Христа. Проголошуй вогонь Божий прямо зараз в ім'я Ісуса. Дух Святий, торкайся її прямо зараз. В ім'я Ісуса. Ти щось відчуваєш?
Конечно.
Це Дух Божий.
Я чувствую.
Чесно.
Да.
Слава Богу.
Слава Богу.
Окей, доброго гарного дня вам.
Дякую.
Да, щасливо.
Круто. Ясно.